Любов, бажання то велика сила. Я ними кожен клаптик застелила в своїм саду. Це простір, це свобода для творчої фантазії. Природа мій ліпший друг, надійний, виручає. Паркан. За ним камінчик спочиває. Вставай, буджу. Я скульптор, я художник. Пляшки на перший погляд лиш порожні. Сміття, нікому не потрібний пластик. Для мене ж скарб, моє буденне щастя, з якого я зроблю та що завгодно. Людину викарбовує робота. Мою як скласти, з неї будуть гори. Рельєф життя сама людина творить. Любов підвищує, ненависть риє ями, в які ми потрапляємо з роками. Творю свій рай, красу навколо себе, ідеї рясно падають із неба. Земля. Мені приємно гнути спину. Мій сад лиш волосинка України. Давайте заплетем єдину косу, нанижемо в одне намисто роси. Хай об'єдна нас святість молитов, країну робить сильною любов.